Свята, мені хочеться вам нагадати, що у Божої Матері був такий стан і було, було, було таке налаштування, що для неї, як і для звичайної людини, смерть була неприродньою, як і для справжньої, бо всіх нас Бог створив для вічності. Однак кожен з нас переживає, боїться смерті чи ні, брати і сестри? Боїться смерті людина чи ні? Ви не боїтеся? Всі не боїтеся? Ой, як можу вам позаздрити. Однак це, уявіть на хвилиночку собі. Дивіться, зараз, коли закінчиться богослужіння, ви підійдете до Христа, потім ви куди підете, скажіть, будь ласка. Обідати, все вірно, отець Володимир каже, ви прийдете обід. Дивіться, який чудовий обід приготував вам отець Василь з парафіянами. Ви підете обід, тобто ви вже знаєте, ви знаєте, яким буде стіл? Він буде круглим, шарообразним, да? Яким він буде? Ви ж проходили тільки що бачили, яким буде стіл? Квадратним він буде. Добре, добре буде стояти на цьому, на землі. Ви будете один одного, будете спілкуватися, будете вже навіть знаєте, що будете куштувати. Так? А потім куди підете після обіду? Додому. Ви знаєте, як у вас дом? Де ваш дом? Скажіть, кожен знає? А що в домі у вас знаєте? І ви прогнозуєте, куди ви поїдете завтра, або що ви будете робити завтра. Це все прогнозовано, і в вашому мозку все це вже так налаштовано, що ваші образи приходять до вас. А ще я вам скажу, брати і сестри, що когось з вас, або мене насамперед, Бог призове завтра. Чи можу я уявити, як буде там? Що буде там? Намалюйте мені, будь ласка, скажіть мені, які у мене будуть там, я не знаю, гардини, які, які у мене, яка буде домівка, в чому я буду одягнений в тому світі? Хто з вас може це сказати? Постійно, коли ми не знаємо повністю, або навіть частково, що і як буде там, що як буде далі, це визиває подив з одного боку, з іншого боку. Якийсь такий є таке добре слова священний ужас, або священний страх. Страх – це не те, що ми тільки жахаємо, страх – це те, що ми не знаємо, що нас чекає попереду. Навіть в воєнні роки ми можемо якось намалювати своє майбутнє, а коли переходимо в інший світ – ні. Коли я зустрів ці слова одного з філософів слов'янських минулого століття, я дійсно думав, що ну я дійсно от лежу я в кроваті і знаю, що зараз я вранці прокинувся або засинаю вночі, а ця ніч може забрати вже, перевести мене з цього життя в інше життя. Або від хвороби. Переходжу, я не знаю, що і як буде там. І ось такий стан, він дійсно природній для будь-якої людини. Якщо ми думаємо, що такого не було у святих, ви згадайте, будь ласка, життя У них був страх Божий, тому що вони знали, що вони недосконалі люди. Вони бачили свої гріхи, хоча вони були святі. Їм здається, що б оце б я виконав, зробив би на добро, перетворив якісь недобрі свої вчинки. І оце, мені здається, недосконалістю моєю теж перетворив би повністю. Але часу не вистачає, мені вже вісімдесят, дев'яносто, сто років, немає часу. Все життя себе перелаштовував, але те, якби мені, щоб мені сказало моє серце, все, все вже добре. Такого не вийшло. Тому що ми знову, кажу вам, створені для вічності. Ми постійно хочемо вдосконалюватися. І у Пресвятої Богородиці теж було таке відчуття. Однак, як ви бачите, на цій іконі, ось, яка постійно у вас на іконостасі, Христос тримає Пресвяту Богородицю, колись вона, вона його на руках качала, а тепер він її тримає як маленьку дитину. І він виходить назустріч Пресвятій Богородиці в той момент, в ті часи, в ті хвилини, коли вона повинна підій-, вийти з цього життя земного в життя вічне. І Христос виходить кожному назустріч <clears throat> і забирає той страх віруючої людини, людина, яка жила добрими вчинками, милосердям, любов'ю, добром, виходить назустріч і допомагає в той момент, коли цей жах може прийти, підхватує тебе, ніби малу, малу дитину. Я казав своїм студентам, своїм парафіянам, мені здається, що Христос, коли приносить, ну якби у вас опинилась дитинка отак от на руках, ваша поведінка якою була б? Що б ви робили? Отак би тримали і жахались би самі? А що б ви робили? Раділи би, цілували би, качали би, посміхалися б. І Христос також приносить душу кожного з нас. Кожного християнина, хто намагався жити добром в цьому житті. Ось я вам малюю майбутнє віруючої людини, яка намагається робити добро в своєму житті. Однак є друга, інша грань, інша сторона невіруючої людини. Я зовсім нещодавно зустрів в книзі у Феофана Затворника «Шлях до спасіння» такі слова, які мене вразили, дуже прості, але наскільки вони філософсько зважені, виважені. Людина, яка не турбується про свою душу і про спасіння, і про вічність, вона є самогубець. Тобто ти знаєш, що ти все одно вмреш і перейдеш з цього життя в життя інше, однак так налаштовуєш своє життя, що я буду лише турбуватися про свій матеріальний стан, про владу, про задоволення від того, що я когось принижую, що про те, що хтось колись лається, а я серед цього цього, мені здається, якийсь примхливо такий, примарно досконала людина, а насамперед зовсім не досконала, насамперед грішник. І ось якраз інший шлях, інша сторона, тоді, коли людина живе саме цим. Я неодноразово теж, мені здається, я постійно, у мене таке, ну, в пам'яті, що мені здається, я все вам розповідав, що знає мій мозок, все, що скопив він за часи мого викладання, за, це, за, за роки мого викладання. У Уільяма Шекспіра, якщо перекласти на українську мову, це буде, звичайно, білим віршем. Е, він казав, що е, справжня смілива людина і добра людина вмирає лише один раз, коли вона приходить з цього життя в життя інше.
А ось коли людина вмирає грішник, вона вмирає багато-багато разів. Тому що спочатку вона жахається, бо вона знає по совісті, ой, я ж робив недобро для інших людей. Вона мучила мене совість, однак я її забував, тут не давав їй ніякого голоса і постійно себе ламав, ламав, щоб робити зло, щоб тільки мені було добро, а іншим ні. Як уже інші? Це ж не я. Потім у нього жах безпосередньо, <clears throat> він на протязі життя постійно відчуває цей жах від смерті майбутньої. Потім, лежачи вже на своєму ліжку або раптом, вмираючи, розуміючи, що підходить до нього смерть, у нього ще більший жах. Але ще страшніше, коли він переходить в інше життя. Я казав своїм парафіянам, що ви знаєте, моє життя, я не знаю, скільки Бог мені відпустить. Ну, ну якщо це буде шістдесят років, я думаю, більше не проживу. Це шістдесят років, всього шістдесят років. шістдесят разів по одному року. Ну, помножимо на дванадцять, або стільки місяців, або стільки годин, або стільки хвилин, або стільки секунд. Все одно це буде число, конкретне число. А вічність? Чи можемо ми її так виміряти? Не можемо. І розумієте, що коли ти в вічності, оцей фрагмент беремо, такий вічновік або вічномісяць, і тут тобі жах смерті, бо ти поступав погано. І тут, і тут, і так нескінченно. Воно не обмежено, як земне життя. Тож кожному, перед кожним з вас я сьогодні ставлю це питання, рідненькі, і я на нього не відповім. Ваша совість сама відповість на нього. Ви можемо, ми можемо з вами всі брати або приклад Пресвятої Богородиці і жити добром і любов'ю, і тоді я вам обіцяю, що Христос вийде вам назустріч, і ви не переживете вічності, безумовно, ніякого жаху смерті. Або ми оберемо з вами шлях самогубці. Оберемо з вами лише земний шлях і будемо жити тільки для себе. Тоді, на жаль, я обіцяю вам, що це буде жахливе життя. Не обмежене часом, а жахливе життя вічності. Мені здається, що тут є одна правильна відповідь. Лише одна правильна відповідь. Я прошу вас, саме прошу, щоб кожен з вас жив таким життям, яким жила Пресвята Богородиця. І щоб зустріти Христа люблячого на своєму шляху. Щиро дякую, що сьогодні ви розділили молитву з усіма нами. У мене зараз на парафії є ще викладач іншої духовної семінарії, вони приїхали з Сум під час цих жахливих дій. І ось вона мені нещодавно каже: Владика, ви знаєте, мені здавалося, що ось тут в тилу людей більше ходить до храму, бо тут спокій. Однак, каже, я нещодавно дзвонила до своїх випускників семінарії, питаю, скільки у вас було людей в храмі? І вони називають триста, чотириста. Кажуть, а в соборі? А в соборі у нас сьогодні на свято триста причасників лише було. І я сьогодні бачу, бачу вас, мені здається, навіть більше, ніж в тому році. Бо ми відчуваємо з вами, наскільки ще більш темні і жахливі підходять такі часи. Відчуваючи це, у наше серце більше прагне молитися і розуміє нашу вічність. Я теж дякую те, що ви не зраджуєте своїй совісті, своїй пам'яті, своєму розуму, своїй логіці сердечній, християнській. Щиро вам дякую. Зі святом ще. Дякую отцю Василю, що він постійно